I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе!
Доброго ранку, брате Кіт.
Привіт, я Keith Moore, і ми вітаємо вас у школі віри. Що відбувається у школі віри? Хтось пам'ятає? Це місце, де мій дух живиться, моя віра зміцнюється, і я вчуся перемагати.
Це місце, де мій дух живиться, моя віра зміцнюється, і я вчуся перемагати.
Це Божа воля, щоб ми долали всі випробування в житті, щоб ми не зазнавали поразок і невдач, а були переможцями. Адже в Писанні сказано, що Він завжди приводить нас до перемоги. І якщо ви зіткнулися з невдачами і проблемами, не впоралися з певним викликом, не здавайтеся, така Божа воля. Змагайтеся добрим змагом віри, і саме у школі віри ми вчимося це робити. Ми дізнаємося, що таке віра, як догодити Богу і як бути переможцем. Це не просто слова. Ваш дух повинен живитися так само, як повинно живитися ваше тіло. Якщо ви йтимете кілька днів поспіль і не живитимете своє тіло їжею, воно заслабне. Воно стане настільки слабким, що ви не зможете йти далі. Ви не зможете рухатися, ви не зможете робити все, що вам потрібно. Так само це працює і в духовному плані. Ісус сказав, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Яка їжа є природною для нашого духу? Це Слово Боже. Вибачте, я сказав не так. Слово Боже є для нашого духу тим, чим є їжа для нашого тіла. Тож, знаєте, люди харчуються фізично, люди харчуються інтелектуально, люди харчуються навіть у розважальному плані, але багато хто зовсім не харчується духовно. І школа віри – це саме те місце, де ми живемося духовно. І ми віримо, що Господь дасть нам ту їжу, яка потрібна нам щодня. Тож заходьте в клас і приєднуйтесь до нас. Цьому уроку вже передував цілий ряд інших випусків. Ви можете повернутися і передивитися їх, щоб наздогнати нас. Це нічого вам не буде коштувати. Отже, нумо молитися і вивільняти нашу віру сьогодні, щоб ми почули від Нього, і Він наситив наші душі. Сьогодні кожен із нас <laughs> отримає свіжу манну, свою для кожного.
Отче, ми просимо Тебе, усі ми у повній згоді, цей великий клас віри у всьому світі. Ми просимо Тебе про висловлювання, про руку Твою, що веде нас, про помазання Твоє, про пробудження Твоїм Святим Духом. Ти знаєш, що кожен із нас потребує насичення в певній сфері нашого життя. Тож дай нам те, чого нам бракувало, насичуй наш дух саме в цій сфері. Підкажи нам, що нам треба виправити, що нам необхідно змінити. Ми просимо Тебе про це. Ми знаємо, що це воля Твоя, і ми зможемо отримати це від Тебе. У наших серцях ми рішуче прагнемо не просто бути забудькуватими слухачами, а бути виконавцями цього і бачити всі ці зміни в нашому житті. Дякуємо за те, що Ти чуєш нас і благословляєш нас, щоб ми стали великим благословенням для інших. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи. Відкриймо наш великий підручник, Біблію, яка ніколи не потребує оновлення. До євреїв, послання до євреїв у Новому Завіті, розділ 10. До євреїв 10, вірш 35, говорить: «Тож не відкидайте відваги своєї». Відвага – це синонім до слова віра, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. На попередніх уроках ми вже говорили про це. Ця віра – це те, як діє і функціонує сам Бог, Творець, Всевишній. Саме так Він діє, і ми створені за Його подобою і образом, і нам сказано, щоб ми, як милі діти, наслідували Його, діяли і функціонували так, як Він це робить. І тому нам кажуть, нас навчають, а праведний, тобто виправданий, житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ви бачите щось про природу віри? Він використовував це слово кілька разів раніше. Віра дає впевненість. А якщо немає віри, то немає впевненості. Навіщо відступати? Чому ти відступаєш? Через нестачу впевненості, але Господь не хоче, щоб ми відступали, здавалися. Він хоче, щоб ми вставали, йшли вперед, трималися, приймали Але для цього потрібна сміливість і впевненість. Він каже, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Іншими словами, це звучить так. Мені не сподобається, якщо ви відступите. Або ж можна сказати, я не буду задоволений, якщо ви не житимете вірою. Але ми ж не з тих, хто хитається на загибіль. Ми віруємо, ми живемо, ходимо вірою на спасіння душі. Тож скажімо це вголос, щоб ствердити це. Скажіть це вголос. Ми не з тих, хто відступає.
Ми не з тих, Хто відступає.
Ми віримо у своє спасіння.
Ми віримо У своє спасіння.
Алілуя! І коли він говорить про спасіння душі, він не просто говорить про спасіння і потрапляння на небеса. Так, спасіння охоплює і це також, але це ще не все. Спасіння. Коли ти кажеш «я врятований», ти врятований від чого? Є дуже багато речей, від яких ми були врятовані. Писання не було написано в розділах і віршах. Нумерація була додана для зручності, щоб спростити пошук у книзі. Тож далі думка продовжується у вірші першому розділу 11, де сказано: «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею засвідчені старші були». Свого часу я повірив, що за спрямуванням Господа почну викладати тут, у школі віри, цей великий 11 розділ послання до євреїв. Увесь цей розділ присвячений вірі. Чи ви помітили це? І скрізь у цьому розділі ви бачитимете цей термін. Це слово «вірою, вірою, вірою». Там сказано: вірою Енох, вірою Ной, вірою Авраам, вірою Сара, вірою Ісак, вірою Яків, вірою Йосип, вірою Мойсей. І ми починаємо розуміти, що речі відбуваються завдяки вірі. Правильно? Так і є. І ті з вас, хто вже деякий час із нами, знають, що ми читали цей розділ, і ми вже трохи ознайомилися із цим. Але є ще одна річ, необхідна для повного розуміння того, навіщо Бог дав нам це. Дещо важливе, що нам потрібно засвоїти. Навіщо давати нам цілий розділ про віру? Вірою, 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 вірою. Я маю на увазі, що для тих, хто намагається сприйняти це своїм розумом, це здається зайвим, надмірним, непотрібним. Але це неправда. А віра не від розуму.
Просто тому, що ви щось почули, і ця інформація зберігається у вашій пам'яті, не означає, що ви розумієте, що таке віра, і не означає, що у вас є віра. Віра йде від серця. А в Римлян 10, вірш 17 сказано: «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». В перекладі з грецької мови. Христос означає помазаний, а рема означає промовлене слово. Помазане, промовлене слово. І це помазання на промовленому Слові Божому пробуджує ваш живий дух. Це не ментальна річ. Віра не від голови. У посланні до Римлян 10 сказано: бо серцем віруємо. Отже, дух віри, і ми отримуємо приклад за прикладом, приклад за прикладом істинного духу віри в цьому розділі. І починає він із визначення віри у вірші першому. Отже, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Мені подобається. Мені подобається це. Це впевненість у тому, чого ви очікуєте, на що сподіваєтесь. Це переконаність у дійсності того, чого ви не бачите. І в наступній фразі сказано, бо нею засвідчені старші були. Тобто засвідчені вірою. Хвала Богу. Бо нею засвідчені старші були. Дозвольте мені прочитати інші переклади цього вірша. У новій міжнародній версії за віру були засвідчені стародавні. Розширений переклад. Вірою наші предки здобули прихильність Божу та були добре засвідчені. Біблія спрощеною англійською мовою. Наші предки отримали схвалення від Бога. Жива Біблія говорить, люди Божі в давнину славилися своєю вірою. <laughs> Славилися своєю вірою. Сучасна англійська Біблія каже, вірою народ прадавній отримав Божу похвалу. Бо нею засвідчені старші були, і це означає те саме, що й добре свідчення. Але найдивовижнішим у цьому свідченні є те, хто саме дав його. Бог свідчив і продовжує свідчити про віру і вірність Авраама, Ісака, Мойсея, а також про віру Авеля.
І весь цей розділ не просто історичне нагадування про те, що сталося із цими людьми давним-давно. У цьому розділі Бог записав для нас приклади людей, яких він засвідчив. <laughs> Що саме він засвідчив і чому? Чому кожен із них є в цьому розділі? Завдяки своїй вірі. Саме на це звертається увага у всьому цьому розділі, на найважливіше, саме на їхню віру. Що ж ми будемо читати далі? І ви побачите, що він продовжує говорити про це схвалення Богом. Вірш 3. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею він що? Засвідчений був. Знову ж таки, це та сама ідея про свідчення. Він отримав свідоцтво або свідчення, що він був праведним. Хто засвідчив це? Бог свідчив про дари його і нею, вірою, своїм даром віри. Авель все ще промовляє, хоча його тіло вже давно мертве. Це дія віри, про яку й досі говорять. Ми говоримо про це у школі віри у 2019 році. Чому ми говоримо про дар Авеля, його дар віри? Тому що Богу це подобається. <laughs> Ви бачите це, друзі? Бог схвалив це. І Бог навіть засвідчив це. Що йому це догодило, тож він схвалив його за це. Перейдімо до наступного вірша. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був що?
Засвідчений.
Засвідчений, засвідчений. Засвідчений про що? Що Богові він догодив. І вже в наступному вірші, з яким ми вже так добре знайомі, але зараз, коли ми дивимося на нього в контексті, ми маємо краще розуміти його. Догодити ж без віри не можна, тобто неможливо отримати його свідчення, <laughs> щоб він схвалив вас. Неможливо отримати Боже схвалення, його похвалу і догодити йому без чого?
Без віри.
Без нашої віри.
Знаєте, іноді люди можуть сказати, мовляв, ну так, це ж школа віри. Чому так багато уваги приділяється вірі? Віра є важливою саме через це, адже неважливо, що ви робите. Це може догодити Богові. Це буде прийнятно для Бога, тільки якщо це буде зроблено з вірою. І неважливо, якою великою є ваша пожертва. Ви можете віддати мільйони доларів на потреби нужденним, але якщо це було зроблено без віри і без любові, це не радує Бога. Його неможливо вразити великою сумою. Ви можете молитися і місяцями дотримуватися посту, але якщо ви молитеся без віри, ваша молитва марна. Це неприйнятно для Бога. Що б ви не робили. Пам'ятаєте, в Писанні сказано, що Господь не дивиться як людина. Він не звертає увагу на зовнішній вигляд. На що Бог звертає увагу? Він не схожий на людину. Людина завжди дивиться на зовнішнє. Бог дивиться в серце. І як ми вже говорили, до Римлян 10 каже, що людина вірить серцем. Отже, Господь дивиться в наше серце, чи ми віримо, чи вагаємось, чи боїмося ми, чи маємо віру, чи довіряємо Йому, чи ставимо Його Слово під сумнів, чи ми віддані та переконані, чи ми лише розмірковуємо і коливаємося. Це те, що має значення для Нього. Не зовнішнє, не всі деталі. Оскільки ми живемо в тілі та сприймаємо світ зором, ми можемо занадто тяжіти до цього природного царства, ми можемо занадто зосередитися на природних деталях, функціях і діях. Але ми повинні думати, як Він, повинні зосередитися на тому, на чому зосереджений Він. І якщо Він цінує не зовнішнє, а внутрішнє, то й ми повинні щонайбільше зосереджуватися на внутрішньому. Що відбувається в нашому серці? Чи ми віримо, чи дозволяємо собі перейматися, чи дозволяємо ми собі коливатися, вагатися, сумніватися? Тому що це те, що йому не сподобається. Чи ми відступаємо, здаємося? Він сказав, це не догодить мені, це мені не сподобається. Але якщо ми підіймаємося і ще більше переконуємося, і стаємо ще більш впевненими, сміливішими, щоб вийти і сказати те, що він сказав, і зробити те, що він сказав, це радує його. Це настільки радує його, що він засвідчить це. І коли ви маєте свідчення Бога, ви маєте справжню церкву. Чи це правильно? Знаєте, коли щось добре засвідчується нашими братами та сестрами, це, безперечно, чудово, це добре. Але коли Свідчить Бог, це назавжди. Це назавжди. Скажімо разом. Дякую, Господи. Дякую, Господи.
Дякую, Господи.
Дякую, Господи. На початку цього розділу він сказав, що вірою засвідчені старші були. Далі ми перейдемо до кінця цього розділу, а саме до віршів 39 і 40. Там сказано, що всі вони отримали що? Отримали вірш 39, і всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Тож ми бачимо, що як на початку розділу, так і в кінці акцент робиться на догоджанні Богові. Деякі люди не до кінця це зрозуміли, і вони не розуміють, чому такі люди, як ми, так багато говорять про віру. Старші кажуть, моя віра те, моя віра се, а ось що я можу зробити вірою. Ні, річ тут у догоджанні Богові. І це неможливо зробити без віри. Немає іншого способу побачити результати, подібні до тих, що описані в цьому розділі. Що сталося з Авелем, Ноєм, Авраамом, Іллею, Мойсеєм та іншими в цих віршах? Чудеса. Одне чудо за іншим, дивовижні, неймовірні речі. Господь каже нам не тільки, що це подобається йому, але Він показує нам, як це стало можливим. Ось як вони отримали це, і це ніколи не змінюється. Бог ніколи не змінюється. Наша віра – це міра його власної віри. Віра не змінюється. І він все ще хоче, щоб дивовижні речі, про які ми читаємо в 11 розділі, відбувалися у 2019, 2020, 2025 роках, поки він затримує свій прихід. Він не змінився. Отже, з розумінням всього цього перейдімо до 1 Петра і дізнаємось більше з Нового Завіту про це. Мова про це не тільки в одному чи двох віршах. 1 Петра 1, вірш 7. 1 Петра 1, вірш 7 говорить, щоб досвідчення віри вашої було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується, і що ж вона отримає? Похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Наприкінці цього життя, наприкінці цього світу, наприкінці цього віку. Віра, справжня віра, яка була доведена, буде прославлена, буде засвідчена, буде схвалена.
І він сказав, що зараз наша віра випробовується. Випробовується темним світом, в якому ми живемо. Він сповнений прокляття і зла. Наші тіла тут смертні. Хіба ж не буде добре, коли наші тіла зміняться і стануть нетлінними і безсмертними, тому що відтепер і до кінця цього життя вони були під дією прокляття. І вам завжди потрібно вірити, вірити в щось. Ви вважаєте, що це правда? Якщо ні, то все йде зовсім не туди. Вам слід використовувати свою віру для свого здоров'я, для своєї сили, для забезпечення своїх потреб, для свого достатку. Ось чому в Біблії сказано: «Змагай добрим змагом віри». Ви не змагаєтеся з Богом. Ви не намагаєтеся змусити Його зробити це. Вам не потрібно переконувати Його. Це ж Його ідея, але є ворог. Як би там не було, все це не даремно. Щоразу, коли ми стикаємося з перешкодою, і це не узгоджується з тим, що сказав нам Бог, коли щось здається неправильним, і ми маємо справу із суперечностями, ми все одно вибираємо не сердитися на Бога і не відступати. Ми вирішили довіряти Богові та говорити з вірою, і тоді наша віра пройде це випробування. <laughs> Чи бачите ви, що наша віра випробовувалась? І якщо це справжня віра, вона як справжнє золото, яке не руйнується під дією жару і вогню. Він просто випалить все зайве, а справжнє золото залишиться і навіть очиститься від сміття. І так кожен день і ніч, кожен тиждень, місяць, рік за роком. Наша віра випробовується, і це не завжди весело. Але це вибір, коли люди кажуть: мені шкода, проповіднику, я просто не можу повірити. Я не можу. Це неправда. Адже кожен може повірити, це вибір. Це просто вибір. І як тільки ви це зрозумієте, ви побачите, що це єдиний розсудливий вибір. Я маю на увазі, що якщо я здамся і відступлю, я знаю, що я отримую. Правильно? Я маю на увазі, якщо я просто скажу, мовляв, мені так шкода, але я маю відступити, то все, ви переможені. Але саме тому ви повинні змагати добрим змагом віри. Ви повинні вірити і тягнутися до великого, який живе всередині вас, щоб він допоміг вам і щоб він зміцнив вашу силу. І казати: ні, ні. Великий, що є в мені, більший і могутніший за все те, що проти мене. Я не відступлю. Я переможець у Христі. Я більше, ніж завойовник. І ви починаєте говорити з вірою Говорити з перемогою, і навіть до отримання певних результатів ви вже перемогли. Перш ніж ви побачите будь-які результати, але вже тоді, коли зробите вибір повірити прямо зараз. Тепер ви маєте Боже схвалення, ви маєте Божу похвалу, і це станеться ще до того, як ви відчуєте зцілення або побачите гроші на рахунку. І, звичайно ж, Бог щасливий, що вам вже не болить. Але не це радує його найбільше. Коли гроші надходять на ваш рахунок, він, звичайно, радується, але не це йому догоджає. Як ви розумієте, там не сказано, що без задоволення ваших потреб неможливо догодити Богу. Він не сказав, що неможливо догодити йому, поки ваше тіло не почуватиметься краще. Що догоджає йому? Ну ж бо, класе, що догоджає йому? Віра, віра, справжня віра є мірою Божої віри. Біблія називає її дорогоцінною вірою. Вона дорогоцінніша, ну ж бо, ми бачили це тут. Вона дорогоцінніша за золото. Скажімо, дорогоцінніша. Дорогоцінніша. Що може бути ціннішим за золото?
Наша віра.
Ваша віра. Моя віра. Наша віра – це найцінніше, що ми маємо в житті. Тому що навіть якщо хтось нашкодив вам, навіть якщо хтось забрав у вас щось, силою своєї віри ви можете повернути це все і отримати навіть більше. Якщо щось трапилося з вашим тілом і воно хворіє, ви можете повернути своє здоров'я, якщо ви маєте віру. Ну ж бо, ви зі мною?
Так.
Якщо ви зробили велику помилку, навіть якщо згрішили, все зіпсували, силою своєї віри ви зможете отримати своє прощення. Вірою ви можете одержати свою праведність, вірою ви зможете підвестися після усіх помилок, щоб робити добрі справи і догоджати Богові рік за роком після жахливої невдачі. Ви можете зробити це силою своєї віри, але якщо ви відступите і скажете: «Ні, я все зіпсував, я такий поганий», що ж, це не виправдання для християнина, це зневіра. І справа не в тому, що Господь невдоволений вашою помилкою. Він не задоволений тим, що ви йому не вірите. Саме без віри, там не сказано без досконалої поведінки. Без віри неможливо догодити йому. Тож віддаймо прямо зараз наші серця Господу і просто скажімо йому, що ми віримо в нього. Отче, в ім'я Ісуса, ми віримо Тобі. Ми вирішили не сумніватися, не боятися, не вагатися. Ми вирішили вірити Тобі. Ми вирішили довіряти Тобі. І ми дякуємо Тобі за цей неймовірний спосіб життя. Життя вірою. Алілуя! В ім'я Ісуса, хвала Богу. Алілуя!
Він сказав нам жити вірою. Як ми це робимо? Я живу вірою. Я ходжу вірою.
Живу вірою, ходжу вірою, перемагаю світ вірою.
Я перемагаю світ вірою.
Я сильний у вірі, прославляючи Бога.
Я сильний у вірі, прославляючи Бога. Хвала Богу! Що ж, ось і все на сьогодні. Обов'язково повертайтеся до нас, щоб отримати ще більше, адже ваш дух потрібно живити так само, як ви годуєте своє тіло щодня. Побачимося наступного разу у школі віри. Хвала Богу!
Victory living inside.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
I've got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome.